І ось він забіг, будь ласка, будьте уважні, будьте уважні. Годуємо так, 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 Сашко, м'ячем, біжить до свого чергового рекорду, сподіваємося. Неможливо, що він відходить. Ай виграти ну ми бачили, яка радість сьогодні була у нашого полівальника. Путівку. Ну і я повірте, що він так відразу отримав а... цей сертифікат і почав розвалювати а... а... своє дружині. Мовляв а... це, а... їдемо, а... їдемо, їдемо, їдемо. А... Бажаємо а... а... вам приходити а... і на наступні матчі. А... Це буде вже з весни на році. Приходьте на наступні матчі нашої рідної половини насолоджуйтеся футболом та виграва. Якому? Те ж саме рекорд я встановлював у середу, а було повільніше, якби я тебе став рекорд. Але сьогодні, якби мають буковини, я вирішив підтримати команду і вирішив зробити швидше. Якби сьогодні я зробив швидше, на пару секунд я зробив сьогоднішній ввечері. Саш, ну скажи, все ж таки, запрошую тебе в футбольні клуби, де ти зараз? <пас> е, так, звичайно, запрошую. Зараз, зараз я граю в Румунії. Ну і думаю, що зарящаю, <пас> у Румунії Кіз турнір і ти вигравав у Румунії. Так, і ще виграв турнір у Румунії. Це був міжнародний турнір європейський. Якби чемпіон я зусилля. в нас буковина, хоче би поля. Володимир Петричевка. Четвертий нова. Володя Петрека. Шос перемоги. Рола і Лава. Олександр Тима є річки. Ако вичув! Команда 2019. Ярослав. Було на матчі болівальники були найбільший рекорд. В які європейські клуби ти грав? А? Європейські клуби, ти за них грав зайчі. Я грав за футбольний клуб Заша, найвіший дивізіон чемпіонату Румунії. Зарада Луця, це третій дивізіон і за футбольний клуб Сучава. Це другий дивізіон. Як команда Сучава називається? Спонсор мого рекорду виступає фірма Фазенда. Це Василь Іванович Осадчук. Якби дякую йому за те, що він допоміг організувати і допомогти зробити цей рекорд. Спорт для всіх Георгій Мазураш. Рекордсмену світу і Європи Гешпорд.